Слава Богу! Приїхав потішитися разом з вами, порадіти і прославити нашого Спасителя за все дароване. Господь дає милосердя своє над нашою країною, свобода продовжується. Слава Богові! Бог сьогодні так і погоду врегулював, щоб всім нам добре було. І допоміг нам з'їхатися, і дав нам певне здоров'я, і утвердив сили наші. Слава Богові! Я слухаю проповіді, слухаю свідчення і думаю, на цьому місці вже кожний переконався, що Господь з нами. Переконався добре, ми тішимося нашим Богом, ми радіємо. Він послав утішителя і нам приємно, Він все для нас робить. О, дійсно, і свідчення про це кажуть. Я хочу запитати сьогодні кожного присутнього. Хто в своєму житті явно бачив милість Господню, підніміть руку. Благословен наш Бог, благословен наш Господь. Що можна добавити? Остається прославити нашого Господа за Божу благодать, за Божі відповіді, за Божі благословіння. Я пам'ятаю, як в Збужі колись тут весілля було, і під час весілля був колись хороший звичай, може зараз його немає. Під час обіду йти в кімнату молитися. О, приємний звичай був. А в мене проблема була, як сьогодні браття свідкували. Дитина народилася. Тяжко сказати, що народилася. Її просто витягли і з однієї голови дві зробили. І лікарі сказали, до 8 років воно буде розвиватися нормально, а далі буде відставати в розумі. І ми тут, жінка ще в роддомі, а ми тут, я мусив бути на весіллі, тут у Збужі, і зайшли в кімнату молитися. Бог підняв свого сосуда, сестра через всю кімнату пройшла і каже: сын мой, если я сохранил жизнь твоего дитяти, оно воистину благословенным будет. Наша дочка цими днями матиме 29 років. Вона на відмінно закінчила школу, коледж, вийшла замуж і вже подарувала нам 3 онуків. Благословенна, здорова, розумна і живе для слави Господа. Благословен наш Бог. Над моїм життям лікарі вже 2 рази розводили руками. Тут ми не допоможемо. Але Бог з року в рік чудом продовжує моє життя. Серце моє утішається всемогутнім, бо Він наш Бог. І Він цю віру вселив у наше єство, що ми поклоняємося Йому, єдиному благословенному нашому Господу. Він провадить нас, Він утішає нас. І моє бажання, браття і сестри, в коротких декількох хвилинах вам сказати ще деяку Божу волю в відношенні до кожного з нас. Нам добре, що Бог нам дає, але Бог щось і від нас хоче. Перше, Святе наше життя, запам'ятайте, святе наше життя. І сьогодні Духом Святим було сказано, щоб ми відвернулися від того корита нечистого, від того недоброго, беззаконного і навернулися до нашого Господа. І там черпали силу, і владу, і благословення, і радість, і працювали на ниві Господній з віддачею. Бог бажає нашого активного християнського життя, святе життя перше всього. Дійсно, сьогодні на початку було сказано, щоб Господь преподав своє навчання нашим серцям в коротких хвилинах. Читаю Господнє Слово. Дії святих апостолів, перший розділ. Восьмий вірш знайомий. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете». Чуєте? І моїми ви свідками будете. Ми утішаємося нашим Господом. Ми прийняли, ми приймаємо Божу силу і Божу благодать. Як апостол Павло пише, щоб не надарма приймали Божу благодать. Не надарма приймали, а дійсно, щоб було освячення нашого життя і щоб ми працювали на ниві Господній. Справа там багато записок передають. І ви знаєте, там хтось такий має папер за папером, на кожному папері майже стоїть. Тож ідіть і навчіть всі народи. Тож ідіть і навчіть всі народи. Тож ідіть і навчіть всі народи. І свідками моїми ви будете. І свідками моїми ви будете. Тому запам'ятайте 5 євангельських істин. Перше. Любити молитися. Браття і сестри, любити молитися. Мені приємно, що на подібних служіннях я стежу аж за забором ось там і дивлюся під час молитви, люди там моляться. Благословен наш Бог! Зібрались ті, хто люблять молитися. О, дійсно правда. Люблять молитися, можливо, тільки, шановні, в величезних зібраннях. Я хочу сьогодні вам сказати, що віруюча людина, вона любить Господа і єднається із своїм Богом на кожному місці свого життя. Бо Біблія каже, без перестанку моліться. І тому екзаменом нашим сьогодні є те, як ми молимося на самотині. Один на один з нашим Богом. Зробімо собі ревізію. Як я молюся на самотині? Перший пункт – молитва. Я люблю молитися завжди. Я люблю молитися. Одного разу мені Бог Духом Святим сказав, а ти завжди молися. І коли благословляєш своїх дітей в дорогу, молися. І коли сідаєш за кермо автомобіля, молися. І коли молися, молися. О, дійсно, це наше життя. Це єднання із тим, кого ми любимо. Слава Богові! Люблю молитися.
Любіть молитися. Другий пункт, запам'ятайте, другий пункт – дослідження Господнього Слова. Кожний християнин любить не просто навіть читати. Дослідіть на Писання, каже Господь, досліджувати Господнє Слово. Другий пункт. Третій пункт. Віруючі люди люблять спілкуватися між собою. Вони до цього стремляться, вони йдуть, вони спішать, вони бажають бути в єднанні, як і Біблія каже, що перша апостольська церква перебувала в науці апостолів, в спільноті братерській, переломленні хліба і молитвах. Третій пункт, спільнота братерська. Четвертий пункт – проповідь Євангелії іншим людям. І свідками моїми ви будете. Тож ідіть і навчіть всі народи. Я вже собі уявляю, така маса людей, як сьогодні, можливо, 5 тисяч. І кожен із нас по одній людині скаже про Господа, про Його любов. 5 тисяч почує, по 10 чоловік, 50 тисяч почує. Чуєте, браття і сестри? Тож ідіть і навчіть всі народи. І п'ятий пункт – доброчинність. У віруючих людей щире серце, відкрита душа і долоня також. Долоню свою вона відкриває для убогого, і милостива наука в неї на язиці. Я хочу сказати, що коли апостол Павло приступив до праці благовістя, стовпи Єрусалимської церкви йому одне сказали. Що сказали? Пам'ятати про убогих. І апостол Павло пише, ми старалися дотримуватися цього в точності. Шановні браття і сестри, 5 пунктів, за що ми зараз будемо молитися. Не за оздоровлення, Господь з нами, не за присутність Господню, Він тут, Він діє Духом Святим, а за те, щоб ми були активними християнами, любили молитися, досліджувати Господнє Слово, проповідувати Євангелію, перебувати в спільноті братерській і займатися доброчинністю. Щиро помолимося за наше євангельське життя. Піднімаємося і молимося.